Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів кави, вищі сили, духів роду, янголів-охоронців, прошу, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні відбуватися із тими, хто дивиться відео, близькими людьми. Що буде на цьому тижні? Скажіть, допоможіть. Ой, так, дивіться, тут дуже насичений тиждень. Вас захищають вищі сили. Янголи-охоронці захищатимуть. Є напад, іде і магічний вплив. Тут може також програтись, якщо люди військові. От, іде напад, може бути атаки, це з понеділка. От, і дуже такі середа, активні дії, ворожі. Тут може бути вплив магічний. І якщо дивляться військові. От. Так що так, з понеділка а ви будете в активній наступі.
Наступ. Ваш відсіч ворогу. Тут дуже сильно ворог отримає поразку і більше не зможе чинити отакі ж активні, дуже агресивні дії. Щось буде завдано ворогу, дуже сильну поразку. Ви не бійтесь, не думайте, що можуть вас як-то дійсно, може бути страшно, можуть бути такі чи прильоти, чи якась, ну, тут агресивні дії. От. Дивіться, янголи вийшли так, що чи будуть одводити, захищати, дійсно, можуть бути обстріли дуже сильні. І саме з понеділка почнеться, а в середу дуже активно. От. Тут вийде закритися, захиститись від ворога і дати відсіч. Ворог більше не зможе рухатись в вашу сторону. Дуже сильна поразка. Ще буде будуть якісь поховання. Не знаю, це може бути неділя, поховання ворога. Отак. Бо Верховний суд виходить якраз на карту, коли свято і поховання, свято смерті. Ну, в тому плані, що це, ну, не свято, це якби збираються люди ховати. Може бути звістка про смерть вашого ворога, про те, що йому повернулося той негатив, той вплив магічний, втручання в ваше життя. От. І дуже для вас це радісна новина. Це кінець. Кінець війні. Ну, в тому плані це магічна війна може бути і кінець війні. От. І вам весь час буде страшно. Або будуть снитися сни. Можуть приходити вороги, приходити у сні.
Розв'язка якась вирішиться питання стосовно ворога. Це буде неділя. От. Прошу вищі сили, поверніть всю агресію, весь негатив ворогу назад. Одведіть, одверніть. На віки вічні ворогів більше не можу чіпати. Одвертаю, одвожу всі негативні програми, магічний вплив, фізичний вплив, всю агресію, бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, кулі, міни, гранати, всю можливу загрозу, що йде від ворога, одвожу, одвертаю. Од усіх, хто дивиться відео на цьому тижні, одводиться вся агресія, повертаю назад ворогам, хто надав накази, хто здійснює накази, все назад повертається. Весь негативний магічний вплив, втручання, всю злобу повертаю назад ворогу. На цьому тижні вас не можу чіпати. Відкриваються всі ваші шляхи і дороги на життя, на здоров'я, на щастя. Повністю прошу захисту міцного для всіх, хто дивиться відео. Буде так і так буде. Закрите небо, повертаю всю загрозу, повертаю ворогам. Буде так. Буде все сказано, здійснено, так буде. Духів кави, прошу, допоможіть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є загроза на цьому тижні для життя? Чи виживемо ми на цьому тижні? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, всі, хто дивиться відео, близькі люди, чи будемо жити? Ой, хороше вийшла. Так, дивіться, це буде дійсно завершення якогось дуже важкого періоду. Є люди, які важко хворі можуть бути. Тут завершається важкий період, починається одужання. Одужання, дивіться, будемо жити, але неминуче, всі, хто дивиться відео, близькі люди будуть жити на цьому тижні, загрози життю немає. Але є дуже сумно.
Середина тижня можуть бути якісь сум, страшно, сумно. Але дивіться, не варто боятися все одно. Небезпека мине. Сумно, можливо, тому що дуже скрутно як-то. От немає фінансів, немає впевненості. Отут. І я б сказала, що просто виснажено фізично організм. Але живі. Заперечую, убираю весь негатив. І це середина тижня відбувається зміна із такого небезпечного етапу небезпеки, періоду життя, коли було руйнувалося все, на хороше, на дуже хороше життя, на позитив, на зміни, на позитив. Так що неминуче відновиться, хто був самотній, зустріне людину, хто був хворий, одужає. Тут відновлюється організм. От. Правда, є попередження. Дивіться, є ще момент, що у вас получиться на цьому тижні щось вивчити дуже цікаве для себе, розвинути себе, якісь знання отримати, що допоможуть вам відкрити свою справу. І якщо у вас, от ви плануєте щось почати, вчити, почати або піти на роботу якусь до когось, от, то це на цьому тижні дуже гарно почати працювати. Відновиться. Якась ви зможете організувати своє життя. Як то це вдасться набагато легше. Заперечую весь негатив. Убираю, прошу вищі сили, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям. На цьому тижні відкриваються всі двері і дороги, всі легкі, і двері відкриті. Буде так і так буде. Знімаю всі перешкоди з доріг на здоров'я, на гроші, на любов, на щасливу долю. Одвертаю всю загрозу, більше загрози немає. Відновлюється повністю вся нервова система, депресії більше немає, відновлюються, загоюються всі травми, рани.
Відновлюється організм, ви живете щасливо. Буде так і так буде. Відкриваюсь дороги і життя. Відновлюю, буде так. Буде все сказано, здійснено, так буде. Прошу духів кави, допоможіть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, чи є щось, що треба знати, про що треба попередити усіх, хто дивиться відео, близьких людей на цьому тижні, що чекає. Ну от, перші два, ну так, це десь до четверг-середа, важка фізична робота, важка, от скрутно, скрутно, чи може фінанси, як то от, щось будете потребувати, просити допомогу, щоб вам допомогли. А вже кінець, починаючи п'ятниця, субота, неділя, то тут іде позитив, ідуть дуже хороші зрушення на роботі, покращення фінансового стану, активно відкривається от все, що якби вам було важко, після п'ятниці все здобудете. Так що не переживайте, що немає фінансів, вони у вас обов'язково появляться, з'являться. Прийде все, що ви планували, і навіть більше ви будете на коні. Заперечую, весь негатив убираю. Так, от. Не переживайте, що може не вистачати бути щось пов'язано, що щось не вистачає, дуже так складно. Все ви отримаєте. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги. Усім, хто дивиться відео, близьким людям надходить все необхідне, що потребують. Всі шляхи відкриваю, всі ваші наміри здійснюються, цілі, мета досягається, мрії здійснюються, відновлюється повністю фінансовий стан.
Усе, що вам необхідно, надходить до вас легким шляхом, без перешкод. Буде так і так буде. І одвертаю на віки вічні агресію, крадніки, стяги, мороки знімаю, одвертаю ворогів і повертаю їм все назад. По Верховному суду буде так і так буде. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям. На цьому тижні відкриваються всі шляхи і дороги, убираються перешкоди на дорогах, на здоров'я, на гроші, на любов, на щасливу долю. Відкриваю вдачу, надходить вся необхідна зброя, гроші, фінанси, все, що необхідно для здійснення вашої роботи, мети. Більше ніщо не заважає досягнути цілей. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи і дороги. Захист міцний ставлю, одвертаю ворогів, ворогам повертаю біль, сльози, страждання закінчую, відкриваю дороги на щастя, любов. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Так що так, такий тиждень, всі живі, всі отримають все, що потребують, досягнеться ваша, здійсниться мета, намір. От. Бажаю бути щасливими, щоб від вас одвернулись, одчепились всі вороги, щоб у вас відкрився шлях і ніхто не міг вас чіпати більше на цьому тижні. Буде так. І прошу вищі сили, допоможіть загоїти повністю, відновити всі системи організму, відновити нервову систему, повернути все втрачене, що було забрано, щоб все повернулося до вас. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так. От. Така вийшла сьогодні кава. Такий тиждень. Все буде добре. Не бійтеся, не розстраюйтесь, все у вас получиться на цьому тижні. Майте це на увазі. Дякую ще раз за донати, за увагу, за те, що ставите вподобайки. Запрошую на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Майте це на увазі. І пишіть питання на загальний розгляд також. Дякую ще раз за увагу. Бажаю всім приємної кави і до зустрічі!